Ігор, ти казав, що Collaborator впливає на індексацію, ну, в Google, напевне, як саме, які є механізми для індексації сторінок, як вони працюють. Дивіться, ми впливаємо через те, що ми впливаємо на веб-майстрів. І велика подяка паблішерам, що веб-майстрам, власникам майданчиків, я не знаю, як назвати, всі себе по-різному називають, за те, що вони розуміють важливість цього фактору і також на це впливають. І, відповідно, ми, як маркетплейс, просто регулюємо ці відносини між замовником і власником і впливаємо на те, щоб матеріали були проіндексовані. А власник вже впливає на індексацію своїми механізмами. Найбанальніше — це просто взяти посилання, піти в Search Console і зробити примусову індексацію цієї сторінки. Тому є велика перевага, те, про що ми сьогодні говорили, використовувати саме Collaborator, а не напряму аутрічити, того, що є механізми ці впливу. І деіндексація матеріалів дуже сильно впливає на рейтинг майданчиків колабораторів, відповідно на їх кількість замовлень і так далі, і так далі.